Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю всіх на каналі. Перш за все, хочу подякувати вам за перегляди, також за ваші підписки, лайки та коментарі. Сьогоднішня тема відео не дає спокою і, на жаль, пояснень, чому так сьогодні відбувається. Все почастішали випадки, а вірніше нісенітниці на кордоні, чому не пропускають дітей без супроводу батьків, які досягли шістнадцять років, але ще не мають вісімнадцяти. Згідно зі статті триста тринадцять Цивільного кодексу України, громадяни України шістнадцятирічного віку мають право на самостійний виїзд за кордон без супроводу та згоди від дорослих. Потрібно мати лише закордонний паспорт. Так регламентує закон. Як відбувається такий перетин кордону і чи діє сьогодні закон? Всі ми знаємо, що до війни, щоб перетнути кордон дитині самостійно, потрібно було мати згоду від батьків та мати опікуна для дитини в країні, в яку вона в'їжджає. Так було до війни. Після початку війни правила перетину було змінено, і діти різного віку могли в'їхати навіть без належних документів і в супроводі будь-кого. Як буде виглядати згодом перетин кордону таких дітей зараз? Новий законопроект дев'яносто чотири вісімдесят має на меті врегулювати всі питання, які стосуються виїзду підлітків за кордон. Згідно з ним, підлітки у віці від шістнадцяти до вісімнадцяти років зможуть перетинати кордон тільки у супроводі одного з батьків та за згодою іншого, або у супроводі довіреної особи. Якщо йдеться про дитину-сироту або дитину, що позбавлена батьківського піклування, за дозволом органу опіки та піклування. І тільки починаючи з вісімнадцяти років можна буде перетинати кордон самостійно, без супроводу батьків чи уповноваженої особи. Але це ще тільки законопроект, і ще закон в дію не вийшов. Ну, а на деяких кордонах діти вже мають проблеми. Багато дітей вже неодноразово з шістнадцятирічного віку перетинали самостійно кордон, а зараз деякі прикордонники вже вимагають дозвіл батьків на самостійний перетин кордону. Чому? Чому відбувається так, що одні прикордонники пускають підлітків, а інші ні? Як пояснити та доказати свою правоту? Адже поки законопроект не прийнято і не оголошено, діти-підлітки можуть базуватись на закон номер триста тринадцять. Але всі ми розуміємо, на жаль, з прикордонниками сперечатися немає сенсу. Одні прикордонники на одній зміні перепустки можуть пропустити, а інші ні. Ну, на мою думку, потрібно мати зараз якийсь запасний варіант, наприклад, зробити довіреність на водія чи будь-кого в супровід, навіть написати довіреність власноруч, прикріпити фото паспорта мами, і тоді не доведеться щось доказувати.
Звісно, ніколи не зрозумію, чому на кордоні на кожній зміні якісь свої правила. Чому в законі одне, а на кордоні може бути зовсім по-іншому. Друзі, будь ласка, прокоментуйте свою думку. Можливо, опишіть свою подібну ситуацію на кордоні. Дійсно, дане питання стосується багато кого. І, можливо, ви своїм досвідом комусь допоможете. Я буду дуже вам вдячна. А в мене все. І до зустрічі!